Всім привіт! Сьогодні чергове відео на каналі. Але відео не просте. Сьогодні в нас відео з рубрики "Що мені приносять і заставляють робити". Я бачу, така рубрика глядачам зайшла. Там всі коментували, писали, лайкали. От. Коротше, цікаво людям таке дивитися. От сьогодні така в нас рубрика. Будемо таку рубрику випускати час від часу, як буде щось попадатися. От, і будемо випускати відео. <clears throat> Значить, що ми тут маємо? Це заглушки колісних болтів Volvo XC60. Та я плотно щось. Зараз якось знімемо однією рукою, трохи незручно. Зараз, зараз я вам покажу. О. Отакі заглушки колісних болтів. Значить, ну що, прийшли до мене, <clears throat> мій знайомий там чоловік один, каже, треба пофарбувати. От. Та я кажу, це херня займатися таке. Вони коштують в інтернеті 300-500 гривень. От, комплект їх коштує. От він мені приніс, тут 21 штука. Ну, титанові диски, закручуються болти і тоді вставляються ці заглушки на болти. От. Ну, як завжди, падають на колінах, просять, зроби і все. Я чесно не розумію того прикола. От. <laughs> Ну, але от таке в нас така рубрика, і так до мене цепляються, зроби і все. От. Ну що пофарбувати? Сірим металіком закидаємо, я йому казав, тут, якщо їх по-доброму, їх так само треба було перетерти з водичкою. Я розумію, зараз дійдемо до того. Я розумію, якщо би це дефіцит якийсь був, ну, машина якась не знати яка, якої марки, до неї нема запчастин, нема нічого, і треба там її встановити в оригіналі, все гарно, щоб питань нема. Можна таким займатися, якщо треба, то треба. Таких же заглушок в інтернеті уйма, там гори їх, які хочете, по кольору, які хочете. О, є сірі, є білі, є сині, червоні, які душа бажає. О, в такому пакеті мені принесли. От. Значить, по-доброму кажу, їх як? Треба так само перетерти з водичкою, їх треба ґрунтанути. Ґрунтанути їх бажано з Грунтовка по пластику, тоді перетерти, тоді пофарбувати, полакувати. Ну, але ви візьміть тих во, скільки, 21 заглушечка. Це добрий день, якщо ви за день їх впораєте. Акуратненько все зробити. Я сказав, що тим займатися не буду. Хочете, просто сірий металік закидую без лака. Тобто, ну, можна сказати, що як з балончика, але от, закидаю сірим металіком, просто обезжирю їх добре і все. Ну, тут стало питання, як же ж їх фарбувати. Положити, наприклад, їх отак, начну зараз пульвіком дути, їх поздуває, вони попадають. Ну, присів, прикинув туди-сюди, виточив я на токарному станку на бистру руку такі о, з дерева бобишечки, бачите? Вони сюди плотненько надіваються, во, де тут валявся. О, з такого во дрина квадратного, така ореєчка в токарному ставу, бачите, від патрона ще сліди, по-бистрому обдер, обдер, обдер. Ну, от. Взяв, досочка така валялася на саморези, її тик-тик-тик-тик поприкручував. От. І, ну, бо, кажу, там на палиці її брати і фарбувати, ну, не варіант. Зараз поприкручував, от, і вони всі плотненько сидять, воно зараз нікуди не дінеться. Акуратно на маленькому тиску пройдуся і все. Тут я не знаю чого, але одні такі, одні, бачите, може, то під секретки якісь, інакші трошки йдуть. Ну, насправді мені це не важливо. Ну, от така, хлопці, робота. Зараз ми її по-бистрому заділаємо. О, бо кажу, тут робити всякі ті маніпуляції з ними. Кажу, якби ж то їх в продажі не було, без питань, можна ставати, акуратно все зробити і все. За ціну мене можете не питати в коментарях, скільки ця робота коштує. Це не важливо зовсім. Ну, от. Просто я таку, кажу, хочу рубрику зняти. От показую, що до мене з чим приходять і з чим цепляються, щоб я зробив. От. Бачите, всякі. Тоді перше відео було з косою, там теж жесть була. Ну, це, я кажу, мене вбило теж на повал. Ну, але, але, але. Так що що? Я вже зараз ті всі процеси не буду там показувати, зараз буду там обезжирювати. Я вже покажу готовий результат. От, що вийшло. Зараз ми тако. Тут я 11 штук прикрутив, тут 21 була в пакетику. 11 штук дуємо. Почекаємо, підсохнуть трохи, знімаємо, заряджаємо другу партію, другу дуємо, підсихає, складаємо в пакетик, все. Ну, там включуся, покажу, що воно як виходить. Ну, але отак. Так що зараз я <clears throat> заряжу трошки металіка сірого в пульвір і задмухаємо тоє діло.
Так, закидав я вже фарбою. Отакого вони получилися. Облив їх та й підсихають. Хай зараз сохнуть. Воно сохне металік швидко. Може, ми зараз ще біля буржуйки їх, хай схопиться трошки краще. І знімаємо, заряджаємо другу партію. Ну, чого можна було би зверху і залити лаком. Бачите, от поки металік от блистить, видно блеск. Та його вже, бачите, підсихає, трошки матовіє. Не заливаю лаком із-за того, що самі диски, вони пофарбовані порошковою фарбою. От, я дивився на них. Ну, вони такого блеску не мають, що, ну, не так, як під лаком, що вони так блистять гарно. От, того тільки фарбуємо самою фарбою, воно трошки зматовіє, і воно буде десь там, не знаю, чи я там в колір попаду точно, але що воно не буде блистіти і так виділятися сильно. От. Ну, сірий там колір, той, який в мене є металік. Бо що якби <clears throat> людина захотіла фарбу до них підбирати, ну то я вже, чесно, в мене просто слів нема. В мене і так, я кажу, здивувався тому, що просто капець. Ну, але така то от наша рубрика. Все, ждемо і заряджаємо другу партію. Ну, все, хлопці. Готово. Запаковано. Отако от вийшло. От, сіренькі такі. Вигляд мають. Отаке відео, рубрика, що мені приносять і заставляють робити. Так що дивіться, коментуйте, не встидайтеся, які ваші думки на рахунок отаких робіт. От. Ну що, вже пізно, вечір, мете сніг. Треба вже заганяти Волгу в теплий гараж, хай розтає і сохне. Все, всім дякую за увагу, всім пока.